Слава Ісусу Христу! Не всі мене почули. Слава Ісусу Христу! О, от тепер бачу, що всі. Слава Ісусу! Отже, вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогодні в цьому зібранні. Вітаю тих, хто дивиться нас в онлайн-трансляції. Особливо хочу привітати тих, хто сьогодні, можливо, в перший раз в нашому зібранні. Якщо є такі люди, які сьогодні в перший раз в нашому зібранні, підніміть, будь ласка, вашу праву руку, і хочемо вас побачити. Перший раз в нашому зібранні. Перший раз в нашому зібранні, да. Чи є? Слава Ісусу, слава Ісусу! Вітаємо, вітаємо всіх вас. Добре. Це говориться до того, що ми маємо бути уважними. Браття, сестри, я радий всіх вас сьогодні бачити тут, на цьому місці. І ми сьогодні прийшли не просто так. Ми сьогодні прийшли не для того, щоб щось отримати і понести в своїх клумачках. Ми сьогодні прийшли для того, щоб отримати щось для свого серця, для своєї душі, для свого духа. Правда ж? І я хочу, щоб ми всі разом зараз налаштувалися на те, щоб слухати. Слухати, не просто чути, бо ми іноді чуємо, в одне вухо влетіло, в друге вилетіло. І не дочуваємо. А щоб ми слухали. А слухання – це процес активний. Це активне залучення моє в те, що я не просто хочу, чую, а я хочу почути, я хочу щось взяти для себе. І я хочу, щоб ми разом сьогодні налаштувалися на слухання. Блаженніше, коли ми слухаємо. І Слово Боже колись нам каже, будьте скорими на слухання, а не на слова. Бо ми іноді не дочуємо, потім щось говоримо не те. Тому то хай Господь всіх нас рясно поблагословить. Ми зараз відкриємо Боже Слово. Давайте ми разом відкриємо сторінку сто тридцять вісім у наших Євангеліях. <clears throat> Це Євангеліє від Івана, перший розділ, і ми прочитаємо перші п'ять текстів. Євангеліє від Івана, перший розділ, перші п'ять текстів ми будемо читати. Це сторінка сто тридцять вісім у наших Євангеліях. Давайте всі разом відкриємо. Сторіночка сто тридцять вісім. Хто відкрив, скажіть амінь. Слава Ісусу! Давайте ми в пошані до Божого Слова встанемо на наші ноги. Давайте встанемо, візьмемо в руки Євангелія, які в нас є, і будемо разом читати.
Давайте трошечки уважніше встанемо і будемо читати. Отже, читаємо всі разом з першого розділу, з першого тексту. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку в Бога. Усе через Нього сталось, і без Нього не сталось ніщо, що сталось. У ньому життя було, і життя було світлом людям, і світло світить у темряві, і темрява не огорнула його. Давайте скажемо амінь. Брати мої і сестри, коли ми говоримо про Боже Слово, ми маємо роздумувати не тільки про книгу, яку ми тримаємо у своїх руках, не тільки про текст, який ми читаємо, не тільки про історію, яку ми можемо зрозуміти з цього тексту. Коли ми говоримо про Слово Господа, про Слово Боже, воно має велику-велику силу. Бог Словом створив весь Всесвіт. Бог сказав, і сталося так. Правда ж? Ми читали з вами. І тому то Слово Боже, воно має велику силу. А яку силу? По-перше, через нього все сталося, і ми були створені. По-друге, в Слові Божому є життя. В Слові Божому є життя для нас, є життєва сила, є джерело, є та жива вода, про яку Христос говорив колись жінці в Самарії, казав, хто буде пити воду, яку я дам йому, той що не буде прагнути повік. І оце слово, воно дає нашій душі життя. Воно визволяє нашу душу сьогодні від смутку, від зневіри. Воно дає нам надію на те, що все буде добре. І хто читає Слово Боже, той знає, що в кінці кінців все буде добре для тих, хто любить Бога, для тих, хто покликаний на Його постанову. І ще що робить Слово? І це Слово, воно було світлом людям. Що написано тут на цій кафедрі? Знаєте, да, можемо прочитати. Слово твоє що? Світильник.
І написано, що світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. І коли ми з вами користуємося цим світильником, нам не так страшна темрява. Чому? Тому що її немає там, де є світло, там, де є слово. Сьогодні багато темряви. Сьогодні темрява насувається на нас з північного сходу, правда? Велика темрява. Але в нас є те, що здатне розігнати цю темряву. У нас є те, що сьогодні в цій темряві, в цих важких обставинах може дати нам крок за кроком, що робити, як чинити, як правильно зробити. І Бог через своє Слово відкриває нам шлях. Ісус Христос каже про себе: «Я є дорога і правда, і життя». Якщо ми трошечки перефразуємо це слово, можна сказати так: «Я є та дорога, ідучи по якій ти пізнаєш правду, і ця правда приведе тебе у вічне життя». Тому то ми сьогодні з вами прийшли для того, щоби йти цією дорогою, щоби відкривати для себе Божу правду і рухатися до вічного життя. Давайте ми разом помолимося, прикличемо святе Боже ім'я і будемо прославляти. Нам допоможе брат Віктор в цьому. <clears throat> Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, за цей невимовний дар, Господи. Дякуємо Тобі, Господи, за цей світильник, який ми тримаємо, Боже, в наших руках сьогодні. Дякуємо Тобі, Господи, за слово, яким Ти осяюєш наше життя, яким Ти осяюєш